Підсумок усього почутого. Бога бійся і чини Його заповіді. З цього тексту побажання для нас всіх. Май страх Божий. Страх Божий як керуючий принцип свого життя. Бога бійся. Керуйся страхом Божим у всіх сферах свого життя. Набуваючи мудрість, як Соломон писав раніше, Бога бійся. Шукаючи успіх у житті, Бога бійся. У навчанні вибираєш кар'єру, Бога бійся. Плануєш життя, Бога бійся. Будуєшся, розширяєш свої маєтки, Бога бійся. Шукаєш насолоди в житті, Бога бійся. Наділений владою, також Бога бійся. Ідеш на роботу працювати, Бога бійся. Ведеш бізнес, Бога бійся. У всіх відносинах життя Соломон підводить цю риску і каже основне – бійся Бога.